Дорогі друзі, рік, що минає, був для нас справжнім калейдоскопом яскравих подій і незабутніх моментів. Ми разом згадували визначні дати, як от День писемності, День козаків і День пам'яті Тараса Шевченка, вшановували День гідності та свободи, відзначали День Європи і День вишиванки. Ми підтримували важливі цінності, організовуючи рожевий день до Дня дружби та толерантності, а також долучалися до творчих заходів, як от Масляна, Великодній ярмарок, кава з Миколайчиком та кава від освітян. Не забували й про пам'ятні дати. Разом вшанували річницю Чорнобильської трагедії. Кожна з цих подій нагадувала нам, хто ми є, чого прагнемо і наскільки важливо бути разом.
Так, цей рік подарував нам багато нових знань, досвіду і емоцій. Ми втілювали цікаві ідеї, брали участь у спортивних змаганнях і показували, що наш ліцей – це не просто місце навчання, а й справжня родина, де кожен важливий.
Попереду новий рік, а разом із ним нові можливості, нові мрії та нові перемоги. Ми щиро бажаємо, щоб 2025 рік став для всіх нас роком радості, миру та процвітання.
Нехай кожен день нового року буде наповнений теплом, щасливими моментами і досягненнями, а наш ліцей продовжує бути місцем, де панує взаєморозуміння, підтримка і творчість.
Дорогі наші вчителі, цей рік останній для нас у стінах рідного ліцею, і ми вже починаємо сумувати за вами. Ви були для нас не просто наставниками, а справжніми друзями, які завжди підтримували, направляли і вірили в нас.
Дякуємо вам за вашу мудрість, терпіння та любов. Усе, чого ви нас навчили, ми пронесемо через все життя.
Бажаємо вам у новому році радості, натхнення, здоров'я і лише вдячних учнів.
Ми вас дуже любимо і ніколи не забудемо.